В будівлі посадимо дерева, то це ж саме зробимо. Ах. Єбать, ти тут. Ого, ого, ти тут понастраював. Капець.
Я магазин перебудував,
Може, у нього
Красота,
приніс.
спиздити щось, ні?
красота, красота. От сюди ж.
Там, о, о, там одна локація, там через, типа, зону відпочинку в магазин.
Вау.
Ну, типу, ти поймеш.
Єбать. Не, прикольно, я понял, я понял.
Зараз я підійду.
О, <clears throat> нам. Нам касетку, будь ласка.
Так, ви, ви автозону хотіли всі подивитись, да?
Наша перша зарплатня. Де наша перша зарплатня? І прикрасу ці забери.
Там прекрасно сорок баксів.
Чо, там, со... там п'ятдесят, я порахував. Копійка до копійки. Ми ж чесні роботяги.
сорок п'ять.
Мислі сорок п'ять.
Ну, е, слухай.
Пересчитай.
С, е, ні, так е, слухай, а обмін? Типу, вам не довелось на спавн їхати.
Бля.
Ах ти ж! Ну, ніхуя себе комісія нахуй.
<laughs>
Вот тобі комісія, вот іще пітюню. А, і з цього ж точно комісія буде. На тобі іще тоді.
Да.
<laughs> Сука. Ура, перша зарплата наша. Ура, ура, ура. О, той, хто нас замочив. Все, дякую тобі, дякую.
За моноліт.
Також кожного вечора я проводжу стріми на нашому українському сервері. До речі, до нього вже зараз доєдналося більше семисот гравців. Якщо сервер зацікавив, то посилання на нього у профілі.